Є постанова тисяча сто шістдесят п'ять, яка визначає порядок блокування і порядок розблокування. І є під цю постанову розроблений наказ Мінфіну номер п'ятсот двадцять, який безпосередньо вже визначає перелік документів і саму процедуру подання документів для розблокування заблокованої податкової накладної. Тобто, якщо <laughs> ви отримали квитанцію про те, що податкова накладна заблокована, що ви маєте зробити як платник П Д В, як бухгалтер? Ви маєте право подати документи для розблокування. Тут хочу звернути увагу на ключові слова «має право подати документи з метою розблокування для розгляду комісії регіональної, щоб ця комісія розглянула пакет документів плюс пояснення і прийняла рішення про розблокування або прийняла рішення про нерозблокування. Ці документи і пояснення потрібно подати протягом трьохсот шістдесяти п'яти календарних днів з дати складання податкової накладної, тобто дати відображеної нарахування податкових зобов'язань, тобто це є дата складання податкової накладної. Але чомусь податківці кажуть, що має право – це обов'язок, тобто вони ставлять знак рівняння. Тобто ви не те, що маєте право податкової, ви повинні це зробити. А якщо ви цього не зробили, тобто не подали документи плюс пояснення, застосуємо, застосуємо до вас штраф за відсутність реєстрації податкової накладної. Тому, коли мене питають, чи можна не подавати документи, якщо ми не хочемо розблоковувати, там може невеличка сума, або контрагенту не цікавий цей податковий кредит, ну, інші там варіанти. Я завжди кажу, ви можете подати, але потім податківці прийдуть до вас і скажуть, що у вас не зареєстрована податкова накладна, пройшло вже триста шістдесят п'ять днів з дати її складання, яка висить заблокована, і ви отримуєте штраф п'ятдесят відсотків від суми П Д В з цієї заблокованої податкової накладної. Тому казав і буду казати, якщо навіть немає бажання розблоковувати, подайте якісь там документи, якісь там кілька документів, які ви там можете зробити, плюс якісь там пояснення, написані, як кажуть, зі стелі, для того, щоб ви формально показали, що ви мали бажання розблокувати, але податківці ваші документи, контр, контраргументи не прийняли і все рівно вашу податкову накладну не розблокували, щоб саме не було штрафу за відсутність реєстрації. Ну і ще декілька таких от питань, які задають дуже часто, я знайшов відповіді на сайті податкової служби. Чи може покупець ініціювати подання письмових пояснень та копій документів для прийняття рішення про розблокування податкових накладних продавця? Ні. Покупець ніяким чином не може вплинути. Тобто це продавець має подати цей пакет документів і пояснення з метою розблокування податкової накладної, яку він склав для цього покупця. Покупець лише може подзвонити постачальнику і сказати: займися там, Маша, Міша, займися розблокуванням, чому? Тому що я втрачаю податковий кредит, або там звернути увагу на певний пункт із договора, який ви домовилися, що постачальник повинен там протягом трьох днів, або там трьох тижнів, або трьох місяців подати документи, інакше, ну інакше самі вже придумаєте, що там буде інакше. Ну, ще одне питання: хто повинен подати пояснення та копії документів у разі зупинення реєстрації розрахунку коригування на зменшення? Той Р К, нагадаю, має реєструвати покупець. У цьому випадку документи і пояснення продає продавець. Тобто не покупець, який відповідальний за реєстрацію, а продавець, який склав цей розрахунок коригування, направив покупцю його для реєстрації, покупець направив на реєстрацію, а йому взяли і заблокували. Але відповідальність за розблокування цього Р К несе саме продавець, який склав його, він має надати пакет документів плюс пояснення для розблокування. Яким чином відбувається сам механізм або процес розблокування? Тобто ви подаєте документи для розблокування до регіональної комісії. Регіональна комісія приймає рішення про реєстрацію, все подобається, або приймає рішення про відмову в реєстрації, або приймає проміжне рішення про подання додаткового пакету документів, тому що чогось там недостатньо, або чогось немає, або щось незрозуміле із пояснень. І от у разі, якщо ви отримали квитанцію для того, щоб подати повторне, повторно, додатково, точніше, <clears throat> певні документи, у вас є п'ять робочих днів для подання цих документів. Тобто, якщо ви ці п'ять робочих днів для подання додаткових документів не встигаєте, то регіональна комісія приймає рішення про нерозблокування, тобто, от, оскільки ви не подали документи, які ви на вас просили. Якщо ви подали документи своєчасно в ці п'ять робочих днів, комісія приймає рішення або про розблокування, або так, також залишається на а, тому ж самому, що і було з самого початку, на нерозблокуванні податкової накладної, тобто відмову в реєстрації. Ну і далі у платника П Д В що є? У нього є можливість оскаржити в адміністративному порядку, тобто до центральної комісії, яка знаходиться тут в Д П С України в Києві, або е, подати до суду одразу, або подати суд до суду після оскарження адміністративному характері, у адміністративному праві, тут уже самі вирішуєте, яким чином. Ну, хто слідкує за цим, а хто ж, хто може підпав під цей прес, той знає, що суди зараз завалені оцими позовами про розблокування податкових накладних. Приймаються рішення і через півроку, і через рік. <clears throat> І тут дійсно виникає запитання, що робити в цей час. Ну, в принципі, в чому запитання? Постачальник нарахував податкові зобов'язання, йому податкову накладну заблокували, тобто в нього виникла сума перевищення, але декларація він показав все, що потрібно було показати. Страждає, як я повторюю, через покупець, у нього немає права на формування податкового кредиту до реєстрації цієї податкової накладної, до розблокування її а, а точніше до подання документів і розгляду і прийняття рішення про розблокування і реєстрацію цієї податкової накладної.
Привіт, я з монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.